Відвантажуємо тракторця Янмар Р С двісті сорок на двадцять чотири сили, трьохциліндровий, реверсивна коробка, ґрунто-, з ґрунтофрезою. Ґрунтофреза має горизонт. Ціна такого апарату вісім тисяч сто доларів. Їде Кіровоградська область, місто Помічна. Кого цікавить, телефонуйте, є бушечка в наявності, є нові китайчики. Доставка безкоштовна. Вчора люди приїхали, протестували, все їм сподобалося, оплатили. В гарному стані тракторець, невелике напрацювання. Тож, якщо вас цікавить техніка або навісне обладнання, вам до нас, Міні-Агро Кропивницький.